Друзі, вітаю! Приїхав до мене ось такий ніж на обслуговування. Тут викрутка в кадрі. Чудовий ножик. Це Paramilitary три. Це сталь п'ятнадцять ві, я про неї знімав відео. І це Шон Х'юстон, великий бурий медвідь, Б Б Б. <laughs> От бачите логотип. Це кастомна термічка Шона Х'юстона, який із п'ятнадцять ві там намагається вижати все, що тільки можна. <laughs> Я про це розповідав, тому повторюватись не буду про це. Сьогодні, ось ще покажу артикул цього ножа п'ятнадцять ві. Сьогодні я хочу про інше. Центрування клинка. Ось центрування клинка в <laughs> відкритому стані немає ніякого сенсу про це говорити, тому що ніж знаходиться в робочій позиції, ви ріжете, і наскільки він <clears throat> знаходиться на осі плашок, це взагалі не важливо. Крім випадків, коли він погано наслюсарений, тому що такі випадки є. Інколи ставлять окрему риску, продають це як дешевше, називається Factory Second. Такі ножі можуть чудово працювати, робити всю свою роботу, але вони мають якийсь непоправний дефект, і компанія інколи такі ножі викладає, викидає у продаж там через дилерів своїх і так далі. Ось, але це буде мати риску, або це буде десь написано, це буде окремо обумовлено, тому що ціна такого ножа буде інша. Тому в відкритому положенні центрування клинка може бути не таке тільки в силу, там, якби скажемо, якоїсь слюсарки, якщо вона заважає, якщо клинок деформований, можливо, хтось, попередній власник навантажував, зігнув кінчик. Так. В основному, коли ми говоримо про центровку, ми завжди говоримо про закрите положення. Ось бачимо зараз, що клин не по центру. І <clears throat> якщо нам часто про це там розповідав один е, достатньо відомий ножовий блогер, е, український, однак не, не українець, не україномовний, давайте так. <laughs> Ну, одним словом, я не буду цитувати його, я просто хочу сказати, що дуже часто він на це звертав увагу і десь отримував там заслужено, інколи і незаслужену критику з приводу цього. Чому? Тому що це може впливати на те, за що людина заплатила гроші, які вона отримує емоції. Все, більше ні на що це впливати не може, але кожен із нас має право на ті чи інші там вимоги чи побажання до того виробу, який він там придбав. Тому я обурюватися з приводу цього не буду. Перед нами з вами версія Lightweight. Її особливість в тому, що коли я розібрав, я сам для себе це відкрив, виявляється, тут лише одна шайба, і вона знаходиться з боку замка, з боку замка Compression Lock. Тут є металічний елемент, металічний такий лайнер невеличкий, сам замочок Compression, далі шайба, клиночок, далі нічого, <laughs> тому що накладка. І все. Тобто з цього боку, з боку ось накладки, де кліпса, в даному випадку кліпса, в даному випадку для правші, ну вона може бути і тут. Тобто з протилежного від замка боку кліпси нема. А що ж там є? Звичайний такий наплив з того ж самого матеріалу. Просто пластиковий виступ.
Такий своєрідний подіум. Я зараз зроблю паузу, покладу вам сюди фотку, вмонтую, щоб ви подивилися, розглянули. На декілька секунд я зупиню. Можете собі подивитися на стоп-кадрі, і ми продовжимо. Так ось, ви глянули, там немає шайби, і для мене це теж було відкриттям, хоча тут якби простий зрозумілий конструктив, всього-навсього там декілька стяжних гвинтів, раз, два, і той, який тримає кліпсу з цього боку, це наскрізна бонка, ну і осьовий. Його треба відкручувати з двох боків, якби там було дві шайби. Наприклад, як у парамілітарі чи в мілітарі, треба відкручувати два гвинта. Ось, тут всього одна шайба. Ну і, здавалось би, ось причина того, що тут не все так добре з центруванням. Однак, я поправив механіку, змастив, поправив механіку, зараз клиночок закривається, падає з невеличким кивком, однак він не по центру. Значить, виходить, щось я зробив не те. Ні, не виходить, друзі. <laughs> По-перше, те, що немає шайби, це те, що немає шайби, означає, що клинок постійно контактує з оцим напливом пластиковим. А пластик отриманий яким шляхом? Лиття у прес-формі. Ми розуміємо, що точність лиття, вона завжди, там, скажімо, може бути непоганою, але вона завжди буде гірша, чим, наприклад, деталь, яка в плоскошліфувальній машині задана там до мікронів, скажімо так, задана геометрія, товщина заготовки, і йде плоскошліфування, наприклад, лайнерів, <clears throat> це взагалі вироблено з листа, а листи отримують шляхом прокатування на валках. Тобто товщини в металі, їх якби простіше запрограмувати, зрештою з цим можна попрацювати. Тобто можна їх притерти, можна шайбу зробити там тої потрібної товщини, притерши її на там дрібних абразивах. А от що зробити з пластиком, який при остиганні? Ну, звісно, це закладено в технологію, коли, наприклад, термопласт-автомат видавлює, скажімо, витискає там у матриці отаку от форму, в таку, в таку от форму витискає от нашу плашечку, вона потім при застиганні, скажімо, там <clears throat> скорочується, зменшується в розмірі. Але, звісно, що це прораховується, тому що цікавить всіх ем, фінальна, скажімо так, товщина кожного елемента. Ну, ось. Але тим не менше, пластик – це пластик. Тобто він має здатність, скажімо так, він, він гнучкий. В будь-якому випадку, як би там ми не говорили, там нейлон, армований скловолокном, це міцний пластик, це якісний, сучасний пластик і так далі. Це став навіть стандартом, скажімо, в якійсь мірі, тому що Ф Р Н, Г Р Н, різні торгові марки, різні торгові назви можуть бути, але це дуже якісний матеріал для ножів. Однак, це пластик. От. Тому, відповідно, точність оцього е, напливу, назвемо його так, е, тобто такий своєрідний подіум, ви бачили на фотографії, яку я вставляв, вона незадовільна в порівнянні з точністю, яка може бути задана на металічних частинах. Далі, сам по собі при застиганні плашка не обов'язково вона є ідеально плоскою. Вона при застиганні, пластик може деформуватися. Ну, тому що він з різною швидкістю остигає, наприклад, зверху на поверхні, коли пластик ще гарячий, і, наприклад, всередині. Я не кажу, що це завжди так, але я кажу, що технологічно від пластика вимагати абсолютної, скажімо так, плоскості, паралельності, ну, неможливо. Його після цього треба ще обробляти для того, щоб він таким був. Але тут він не оброблений, це отримано шляхом штамповки, шляхом лиття. Тобто самі плашки можуть бути при цьому не паралельні. Далі, е- є такий третій момент, коли робляться отвори у плашках, коли робляться, отут в даному випадку немає там бонок, так, як в класичному сенсі. Просто є ось такі напливи, вони виконують от функцію якби бонки. Це теж лиття. Так от, отвори просверлені у них <laughs> теж не обов'язково знаходяться, скажімо так, під дев'яносто градусів по відношенню до поверхні. Тому один із способів, як можна відцентрувати клиночок, це відкрутити всі-всі гвинти, які є, тобто їх ослабити. І далі, припустимо, натискаючи навхрест на дві накладочки, тобто я зараз тисну на ліву і на праву накладку, на ліву знизу, на праву зверху. Я отак по діагоналі, стискаючи клиночок, можу помітити, що він з ослабленими гвинтами може тікати вліво-вправо. Тоді я пробую по-іншому, натискаю от на цю плашку зверху, тепер на цю знизу. Натискаю знову по діагоналі, ось так навхрест, я думаю, розумієте? І я знову бачу, що клиночок набирає тої чи іншої, скажімо, сторони, тобто він здатний переміщатися. Тоді я розумію, як мені вигідно, зажимаю в такому положенні і тоді докручую всі гвинти. Ось, тобто таким способом можна, скажімо, плашку вирівняти. Дехто робить, полегшує задачу, бере, наприклад, папірець чи кусок картону, вставляє його, наприклад, якщо клиночок тікає сюди, значить його треба відвести, запхати картон, проробити оці всі дії, подивитись, як вигідно, скажімо так, навхрест, тут попрацювавши, стиснувши так і так, можна побачити, як себе веде клинок, запам'ятати це положення, підстрахувати з картоном, тоді все це знову ж таки стягнути. Ось такий спосіб існує. Зрештою, просто саме регулювання затяжки може допомогти. Тобто ми, відпускаючи один і другий гвинт, просто експериментально дивимося, якщо ми пережимаємо, він, наприклад, тікає туди. Угу. Знаходимо саме краще для нього положення для цього гвинта. Далі починаємо регулювати звідси. Знову ж бачимо, що він може тікати в ту чи іншу сторону. Знаходимо саме краще положення для цього гвинта. Все, отаким чином, експериментально маючи якусь викрутку, там таку чи іншу, це неважливо. Ми дивимося, як себе веде клинок при тих чи інших степенях взаємної затяжки.
Е, от ніби і все розказав, але, знаєте, по великому рахунку ем, хотілося зробити краще, і краще вдалося. Тобто я цьому ножу зробив нормальну механіку, от, тобто чудово ніж працює, він раніше так не працював. Люфтів при цьому в нього немає. Однак в нього <laughs> все рівно не ідеальна центровка. Все рівно. Я оці всі методи, які я тільки що розповів, з гвинтами, з плашками, з картоном, все це я попробував. <laughs> Крім того, чесно кажучи, признаюся, я коли побачив, що тут немає шайби, я вирішив просто заради експерименту поставити, в мене є вдома набір шайб різних. Я собі придбав такий набір, можу там притерти на потрібну товщину. Попробував тонку, середню шайбу просто зібрати, додати, іншими словами, шайбу. <laughs> Ні, друзі, це так не працює. Чому? Тому що відстані ось тут між плашками, відстані ось тут, вони враховують уже товщину оцієї одної шайби. Тільки я сюди додаю ще якийсь елемент, якусь шайбу, фторопластову чи пластикову, ой, чи металічну, все виходить клин. Тут виходить ширше, тут виходить вужче. Клин нормально працювати не буде. Тому спосіб додати сюди шайбу, якщо це не передбачено виробником, працювати не буде. <laughs> Ось. Так що така, от, друзі, історія. Читають, що робиться на форумах, там Spyderco, що робиться на інших закордонних форумах, де люди давно, скажімо так, існують такі цільові спільноти з приводу тих чи інших моделей. Взагалі є там, скажімо, великий форум, присвячений саме <clears throat> на сайті компанії Spyderco, де самі власники, скажімо так, цього бренду, чи там є менеджери, працівники, які там працюють, експерти, які там, одним словом, мають більш фахове розуміння тих чи інших питань. Е, ну, скажімо так, представники компанії говорять дуже просто. Якщо клинок не торкається плашки, а він тут не торкається, тобто це працює добре, то це не дефект, а особливість конструкції Lightweight. Ось ще раз, це цитата. Якщо клинок не торкається плашки і працює нормально, то це не дефект, а особливість конструкції Lightweight. Ось. Тому начитався я з інтересу, звісно, тому що для мене, після того, коли я побачив, що я розумів, що я маю справу з Lightweight версією, я знав, що тут майже немає лайнерів, <clears throat> але я не уявляв, що... Ну, немає, тому що все-таки має бути один лайнер. Чому? Тому що працює замок. Я знав, що з другого боку може бути якийсь там малесенький сублайнер, якась вісьмірочка така, наприклад, як Manix. Ось там, якщо ви дивились моє відео про Манікси, там лайнер просто така вісьмірка між цими двома гвинтами. Ось. Тут навіть цього нема, тут просто пластик. З цього боку лише пластик і все. Але я думав, що тут є шайба, розібрав, подивився, шайби нема, ага, ну і все стало зрозуміло. Далі я ніж після експериментів оцих всіх е, зміщень і так далі, я спробував, зібрав і знайшов якесь таке максимально е, компромісне положення, де потрібно, щоб і механіка була, і центровка максимальна. Ось, щоб все відкривалося, закривалося гарно, класно. Все це вийшло, але не в тій мірі, в якій я би хотів. Тому давайте висновок зробимо такий, що ця проблема існує для більшості ножів, в яких, скажімо, використовується безлайнерна конструкція, тобто опора опирається лише клиночок на сам пластик. А ще це все <laughs> ускладнено тим, що тут просто відсутній металічний елемент, тут немає не тільки лайнера, а тут немає шайби. Хоча вона могла би бути тефлонова, але тут вона знову ж таки не влізе. <laughs> Плюс певну свою долю в цю проблематику може вносити тип замка. Якщо, наприклад, compression, він постійно з одного боку створює тиск на клинок, він постійно тисне в одну сторону. Завжди ось туди. Тому це так чи інакше, воно все рівно буде впливати. Звісно, якщо правильно все закрутити, не мало би впливати, однак цей тиск існує. Так же само буде працювати, припустимо, лайнер. Liner lock. Коли ми, наприклад, ніж у закритому положенні, ми дивимося центрування, лайнер буде тиснути з одного боку. Ну, з цього боку буде тиснути, скажімо, на цей, на клиночок. Е, тобто одностороння робота замка, тиск, це теж те, що трохи ускладнює, скажімо так, ідеальну центровку клинка навіть з заводу, і навіть оцей дрібний тюнінг, навіть от, скориставшись там послугами майстра і так далі. Все рівно це те, що буде трошечки створювати і спотворювати ситуацію. Хоча це не означає, що це питання не вирішується. Значно, в цьому плані значно цікавіші замки, в яких, наприклад, замок працює симетрично. Ну, наприклад, там Axis Lock, Back Lock, Triad Lock. Тобто в нього немає там якогось бокового зусилля на клинок, в нього є зусилля ось вертикальне. Ось. Може бути Shark Lock, Демка, які ще приклади можемо привести, Ram Lock в Anthony Marfione. Тобто такі замки, де от, власне, там зусилля подається симетрично на ліву і праву сторону клинка, там такої проблеми. Вона там може бути, але її можна тоді вирішити в один із цих способів. А тут ще, крім того всього, є особливість compression а і, ну, якби це був ще лайнерний варіант, тобто лайнерний ніж. Теж, якби, це теж момент. Я не кажу, що неможливо, що це завжди критично. Ні. Я просто кажу, що при цьому цей момент, він якби трошечки ускладнює ситуацію. Однак є ножі з compression ом, з лайнером, вони там стоять ідеально рівно і все не гаразд. Ось, а тут такий, виходить, <laughs> винігрет з обставин. Відсутність кліпси, ой, відсутність шайби з одного боку, відсутність лайнера з одного боку. Ось, тобто повністю тільки пластик контактує. Compression. Ну і плюс всякі артефакти лиття. Тобто, на мою думку, якісь там мінімальні, скажімо так, допуски, а вони є при формуванні от F R N накладок під тиском. Тобто оці мінімальні допуски, от сверління, тобто не, не, не співвісність і не співпаралельність всіх оцих геометрійних, скажімо, деталей між собою, вона приводить до того, що трошечки десь там на отакій от довжині цього ножа на один міліметр ми втекли в сторону. Але ще раз процитую, що каже компанія Spyderco. Якщо клинок не торкається плашки і при цьому працює нормально, то це не дефект, а особливість конструкції Lightweight. Все, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Розказав, показав. Розбирати мені ліниво вкотре цей ніж, тому ви орієнтуйтесь на фото, яке я вам доклав. Тут все просто зборкою-розборкою. Я не дуже люблю це показати, показувати на відео, бо інколи ті гвинти губляться. І це не так виглядає легко в зйомці, як, як здавалось би. Тому просто подивіться на фото, гляньте, як він виглядає зсередини. Якщо ви почули і вам це, скажімо, стало при пригоді, я буду радий. Якщо ви почули, це все знали, <laughs> то підтвердіть мені в коментарях, що ви і так це знали. Якщо ви про це не знали, тепер ви будете про це знати і будете з цього виходити. Коли, коли ви купуєте той чи інший ніж, ви повинні розуміти, що в нього є інколи технологічні особливості. Для lightweight версій, без лайнери, без з однією шайбою, може бути ось така особливість, що на цьому екземплярі, припустимо, центровки немає. Може бути інший екземпляр цього ж ножа, і там буде все гаразд з центровкою. Тому що це лиття, тому що це допуски, тому що це, скажімо, надто дрібні величини для того, щоб повністю там уникнути абсолютно якихось там дрібних асиметрій. Тут вона є невеличка, але вона ножу працювати не заважає. А саме головне, він гарно відкривається, закривається. Ось тому для власника цей ніж повернеться в кращому стані. Ось, а я вам заодно зняв контент, який, сподіваюся, вам стане у пригоді. Все, до зустрічі, друзі.